Як не помилитися? Є е, частина компаній, які і команди, які будуються навколо крутого якогось лідера з, з класними лідерс, лідерськими якостями. І якісь компанії будуються за рахунок того, що дуже класно вибудовані процеси, є система, і команда групується навколо цього. А з твого досвіду, перше, мабуть, в цьому плані питання, з твого досвіду, хто найбільш ефективний, харизматичний лідер чи людина системна, яка будує ці процеси?
Немає панацеї. Все залежить від конкретного контексту, в якому знаходиться бізнес, в тій частині часу, в якій він знаходиться. Тобто, якщо бізнес знаходиться в більш-менш спокійному середовищі, якщо рівень або рівень еволюції, рівень розвитку бізнесу такий, коли вже треба систематизуватись, виходити в процесне управління і більш систематизувати, алгоритмізувати бізнес, ну, звичайно, що бізнес потребує людину, яка буде приносити алгоритми. Якщо бізнес проходить через якісь турбулентності, якщо це швидке зростання, яке не завжди піддається систематизації, якщо це кризис, криз, кризовий менеджмент або інші речі, або як от повномасштабне вторгнення, ну, не завжди процеси відпрацьовують. Вони можуть допомогти, якщо ці процеси побудовані на якихось принципах, я не знаю, ризик менеджменту тощо, то ці процеси дуже важливі, вони допоможуть, але значення людини значно зростає в такій ситуації.
Тобто лідерство, лідерські якості, вони більш затребувані в ситуаціях, коли компанія має або швидко зростати, або пройти через якусь зону турбулентності, а системність має бути там, де необхідно втриматися і масштабуватися, можна так.
Ну да, масштабування, воно передбачає, що є системний підхід, алгоритмічний підхід. Тобто, хоча масштабування само собою є складовою лідерства. Тобто, якщо приходить людина в компанію, яка бачить, що наступний крок компанії масштабування, експансія, і це передбачає йти через системні підходи, то це само собою є бачення лідера, і може такий лідер харизматичний і провести компанію через це. Тобто одне іншого не виключає. У нас зазвичай під системністю якось виникає такий образ, що системність – це антихаризма. Не факт. Так само, як несистемність равно харизма, також не факт. Тобто це питання бачення лідера, бачення майбутнього бізнесу і питання того, наскільки це бачення розділяється командою, наскільки вони чітко разом йдуть в цьому напрямку.